Очима культури.
Серед західних знавців літератури, культурологів, істориків, читачів-гурманів таки напевне найвідомішим текстом українського письменства залишається поема-епос «Слово о полку Ігоревім», одна з найдавніших пам'яток нашої літератури, неодноразово названа одним з шедеврів європейського середньовіччя, вражаюче модерна у своїй поетиці, образності, світовідчутті. Твір кінця дванадцятого, початку тринадцятого віків, чи може ні? Чи може йдеться радше про геніальну, але таки підробку, фальсифікат кінця вісімнадцятого століття, подивогідну літературну містифікацію? Суперечка щодо автентичності слова серед спеціалістів – справа не нова. Нагадаю деякі основні факти. У році тисяча вісімсотому у Москві колекціонер старовини Олексій Мусін-Пушкін видав книжечку з текстом слова, рукопис якого він придбав був у колекції Спасо-Ярославівського монастиря. За його свідченням, цей манускрипт, що не був оригіналом, а копією п'ятнадцятого віку, згодом пропав у пожежі в час наполеонівської облоги Москви тисяча вісімсот дванадцятого року. За відсутності рукопису сумніви щодо автентичності слова з'явилися майже одразу, а зокрема під впливом загальновідомого тогочасного скандалу навколо кельтських пісень Осяна, які виявилися майстерною підробкою Джемса Макфірсона. Проте контроверсія навколо слова стала особливо гострою у двадцятому столітті під впливом поглядів француза Андре Мазона. Скептикові Мазонові та його однодумцям заперечувала більшість слов'янських вчених, причому особливо після розгрому української науки сталінським режимом у тридцятих роках найсерйозніші досліди слова здійснювалися, на жаль, поза межами його батьківщини – України. Найостанніша сутичка протилежних поглядів на цю тему відбулася між двома визначними професорами Гарвардського університету. У дві тисячі третьому році професор Едвард Кінан, визначний історик, відомий, зокрема, іконоборськими теоріями, які розвінчували національні міти росіян про російську історичну спадщину, видав в Українському науковому інституті Гарварду книжку «Joseph Dobrovsky and the Origins of the Igor Tale».
В цій книжці він не лише буцімто доказує, що слово було підробкою кінця вісімнадцятого віку, але й називає прізвище автора містифікації, видатного чеського славіста Йосифа Добровського. Серед українців книжка Кінана викликала хвилю обурення, як ворожа спроба відібрати від нас один з наших культурних скарбів. Чимало голосів, як в Україні, так і в еміграції, зриваючись на високих нотах істерики, запротестувало проти такої наруги над нашою спадщиною. Та проте, на жаль, навряд чи один із цих голосів здобувся на представлення бодай одного фахового і переконливого аргументу, який підважив би твердження Едварда Кінана. Бо, на жаль, ще й сьогодні рівень знання і досвіду слова серед українців-науковців, не кажучи вже про журналістів і загальне суспільство, залишається здебільшого на рівні поверхових суджень та пласких загальникових фраз. Однак книжка Кінана мала вельми позитивний успіх в одному. Відновивши контроверсію навколо слова, воно спонукало іншого гарвардського велетня науки, професора Омеляна Пріцака, співзасновника і довголітнього директора цього ж самого Українського інституту в Гарварді, спробувати підсумувати на самому кінці життя свої понад п'ятдесятилітні студії слова. Його книжка «Коли і ким було написано слово о полку Ігоревім» вийшла в Києві у дві тисячі восьмому році вже після смерті автора. Хоча професор Пріцак не встиг викінчити всіх аспектів своєї студії і місцями книжка фрагментарна і недовершена, вона тим не менш чітко і послідовно представляє зовсім іншу теорію. Пріцак не лише безпосередньо звертається до кожного аспекту гіпотези Кінана, але й з вражаючої глибини ерудицією та знанням найменших подробиць історичного контексту він намагається, причому дуже обґрунтовано і переконливо, розвінчати Кінанову гіпотезу як помилкову. У ході майже детективних наукових розшуків Пріцак називає найімовірнішого, на його думку, автора цієї геніальної поеми, провідного галицького боярина Володислава Кормильчича, який на короткий час навіть проголосив себе галицьким князем. Методами дедукції та аналізу історичних натяків науковець встановлює також дуже конкретну дату написання твору – тисяча двісті другий рік. Усіх зацікавлених у не загальниково-поверховому, а глибшому розумінні нашої культури і історії щиро заохочую прочитати як книжку Омеляна Пріцака, так і в багато чому дуже цікаву книжку Едварда Кінана.
А ще палкіше закликаю до нового, глибшого знайомства з самим первотвором, шедевром нашої літератури, словом о полку Ігоревім. В Іспанії гордяться тим, що кожен освічений іспанець мусить за своє життя бодай раз уважно прочитати Дон Кіхота. Аналогічно, кожен українець, який поважає свою культуру, неодмінно мав би вдумливо прочитати не лише Шевченкового Кобзаря, але й набагато коротше за обсягом Слово о полку. А існує декілька насправді майстерних перекладів слова на сучасну українську мову. Не лише розповсюджений за радянських часів, канонізований переклад Максима Рильського, але й, приміром, чудовий філігранний переклад, здійснений одним з найвизначніших українських ліриків двадцятого століття, поетом, який, на жаль, досі залишається невідомим для більшості своїх земляків, Володимиром Свідзинським. Саме про цього замало відомого видатного майстра поетичного слова поговоримо наступним разом. Я, Марко Роберт Стех, прощаюся з вами до зустрічі в ефірі на черговій програмі «Очима культури».
Ну, ми маємо вже хвилин десять для обговорення. Будь ласка, якщо є у вас думки якісь з приводу цього фільму вже тепер. Будь ласка.
Важко говорити щось про цей твір, принаймні про позицію автора цієї програми, тому що, ну, я думаю, що ніхто ще не опрацював е, ні праці Омеляна Пріцака, ким і коли було написано слово полку Ігоревім. Однак, ну, це, в принципі, е, ламає стереотипи про походження, точніше, про належність і походження, і час походження цього визначного українського твору. Ну, мені, власне, зацікавила позиція, що це може бути підробка, однак вона мене водночас засмутила. Я не знаю, що ще можна сказати, оскільки праця не одна, ні інша не опрацьована.
Ну, стосовно тієї підробки.
Власне, якщо говорити про слово о полку Ігоревім, то знову ж таки дослідники вже давно довели, що це є оригінал і що це пам'ятка української літератури, одна з перших, і її відкидати просто неможливо. І просто в самому тексті присутні настільки багато різних доказів існування, доказів того, що це не підробка, а оригінал, що просто заперечувати це неможливо, адже автор настільки чітко і якісно описує всі події, які проходять під час походу Ігореві, що просто неможливо не погодитися, не погодитися з тим, адже описані і вірування, і е, сам похід ясно, е, і описані е, традиції, е, описана, знову ж таки, е, передана мова того часу. І я, я думаю, що е, незважаючи на те, що оригінал на сьогодні не існує, е, є лише копії, Але все ж таки, якщо взяти оригінальний текст, то ніяких сумнівів виникати просто не повинно у нас, як в українців.
Ну, <clears throat> ще мені цікаво і незрозуміло, це те, що автор, хоча і називаючи в кінці слово шедевром нашої літератури, тобто української літератури, він остаточно не прихилився до жодної думки з дослідників. Він не зробив остаточних висновків, чи це є оригінал, чи це є підробка. І він радить почитати нам обидві праці, і Едварда Кірена, і Омеляна Пріцака, тобто ніби самим зробити висновки. Але як, як на мене, мені було б дуже цікаво дізнатися думку автора, адже я майже впевнена, що він все-таки прихиляється до, контролю, до думки котрогось із дослідників.
Ще хто? Будь ласка.
Ем, Мені дуже сподобалась думка автора. Він сказав, що за життя іспанці повинні прочитати е, Дон Кіхота. І отож, і він ототожнює це з тим, що і українці якби повинні за життя не тільки прочитати Кобзаря Тараса Шевченка, а також вони повинні прочитати Слово полку Ігореві. І я підтримую цю думку, оскільки навіть взяти до уваги е, тих самих героїв, їхні е, характери, їхню мужність, відважність. Е, тобто це має, мені здається, це повинно послужити кожному українцеві як взірець оцих.
А Наталка, те, про що ти питала, говорила про прихильність до якоїсь із теорій. Мені здається, цією фразою він і висловив свою прихильність до того, що все-таки, можливо, більш це українське, що це наш, ну, тобто, що це наша спадщина, інакше б він не радив і не порівнював його із е, Кобзарем, що є для нас практично сакральним.
І так. Так, тут є такий аспект, але все-таки неоднозначно. Він в висновку, якби, як, якби я вела передачу, то я б сказала, що я прихиляюся до такої думки і тут був висловив, а тут остаточного висновку немає.
Ну,
То зафіксували свою чітку позицію.
Просто він не хоче, можливо, переконувати людей, нав'язувати їм свою думку. Він хоче, щоб кожен сам усвідомив для себе, що ж таке слово полку Ігоревім, чи це оригінал, чи це копія. Тому він не зазначив. Але так, мені здається те, що саме цими словами, порівнюючи Дон Кіхота і слово полку Ігоревім, що ми маємо почитати, він зазначає більше свою прихильність до того, що це оригінал все-таки.
Я думаю теж, що він просто-напросто він не хотів е, сказати своєї думки, щоб е, людина справді до цієї праці звернулася, сама прочитала, сама упевнилася в тому, що це оригінал, оскільки, наприклад, на мою думку, я теж вважаю, що це тільки оригінал, тому що не можна, не можна було описати, скласти такий твір, так достеменно знавши традиції, обряди, ті пейзажі, ті, скласти такі образи, причому не, не бачити це буквально на свої очі, буквально не бути у тому часі.
Ну, наскільки я розумію, автор цієї програми, він теж людина освічена, людина, яка розуміється в культурі, не дарма ж він створив цю програму і е, е, порушує ось такі теми. Е, і, як на мене, він все-таки, е, розповідаючи про слово полку Ігоря для людей, які не читали праці ні Омеляна Крисика, ні людини, яка заперечує теорію, я не пам'ятаю просто назву автора книжки, Едвард Кінг, він міг би пояснити хоча б, ну, якщо він вже не розповідає свої позиції, він вже міг би пояснити такі вирішальні, можна сказати, моменти, і чим же ж так спростовує е, теорію, е, що це оригінал, е, автор е, американський. Як на мене, ну, просто тут дуже багато неясностей і, в принципі, важко зрозуміти.
Ну, в цьому плані є цікаві дослідження, я не пам'ятаю зараз, просто забув вже, давненько дивився. Дослідження якоїсь американської дослідниці, яка інтерпретує твір як весільний похід князя Ігоря для одруження свого сина на половчанця. От, і досить цікаво це. А стосовно оригінальності твору, ну, є, як для мене, є досить переконливий аргумент, тому що там мовні якісь нюанси, ну це треба бути фахівцем все-таки. Так, скільки б ми не читали, ми не звернемо на нього. Є такий твір, Скоморохов, здається, професор біології Московського університету. Не знаю, чи живий, чи ні, бо це він там давненько вийшов, років двадцять тому цей твір. Така невеличка книжка, вона називається «Хто єсть хто в слові о полку Ігореві». Він біолог. І він аналізує поведінку тварин і птахів. Ну, біолог, а чим, що він? Він знається на, на цьому. А там є цікаві речі, якщо ви пригадаєте. Читали всі ж твір, я не сумніваюся на цьому. От, там лебеді скриплять вночі, як вози не мазані. Пригадуєте такі слова? Ну, я не дослівно не пам'ятаю. Отак, там лисиці, ну, поетичний вираз уже я не пам'ятаю, здається, в лисиці брешуть на щити та сонце постає на сході. Да? Ну, вибачте, ви коли-небудь бачили, щоб лисиці просто так, ну, іде військо, уявіть собі, це не один і не два чоловіки, один-два чоловіки лисиці ховаються, а це йде військо. Ржуть коні, скриплять вози, от, розмовляють люди, брящить зброя, а тут лають, вибачте, сміливці знайшлися, да? Чи що значить лебеді скриплять, як вози не мазані?
І от він там, аналізуючи це, не, не, не буду вдаватися, якщо когось цікавить, я можу знайти в бібліотеці цю книгу і дати почитати. Вона невеличка, але цікаво читається. От. І він ділить всі живі істоти, що діють, там, тварини, птахи і так далі, на ті, що діють відповідно до місця і часу, а час відомий, місце відоме, точно відоме, де відбувалося. І аналізує їх поведінку. Говорить, одні ведуть, ведуть себе нормально, як нормальні птахи чи нормальні там звірі, так? Чи вовки, там, які на цей час уже по яругах, по парах розбилися, і вже ніяких стай вовчих немає в квітні місяці. О. А є такі, що ведуть ненормально. Ну ті ж лисиці, які брешуть наші чити. Ну що, що, автор не знав поведінки? Але ж він показує, що він блискуче знав поведінку. І він починає аналізувати глибше і робить висновок про те, що це не там, де ненормально ведуть себе, це не, не звірі, а це, то, це тотемні символи половецьких орд. Починає з'ясовувати, а це вже детально проаналізовано в двадцятому столітті, наскільки мені, як мені пам'ятається, от, е, різні половецькі орди мали різні тотемні символи. Ну, що таке тотем, тотемні символи, ви знаєте, це птахи, звірі там, і, і так далі. Є. Починає аналізувати, де вони кочували. Тут відстань і за скільки пройти можна до остаточної битви, де всі вони зібралися. Швидкість пересування на конях підраховується, співпадає. Він робить висновок. Вибачте, це не лисиці брешуть, а це орда, тотемним символом якої був, була лисиця. Те саме лебеді і тому подібне. Тим більше, що по, по половці ще мали назву кумани, що теж перекладається, десь зустрічаю в літературі як лебеді. Так що от такі ще речі. А знати тотемні символи половецьких орд, які були наукою вже виявлені в двадцятому столітті, вибачте, під час пожежі, чи, ні, це ще ж до пожежі Москви, вибачте це, так? От. Вряд чи хто знав. Ну, ніхто не, не знав. Досліджень ще таких не було. То для мене особисто це, ну, такий вагомий аргумент. Все можна там підправити туди-сюди, а оці речі, те, що не можна було просто знати.